Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас дуже популярна серія японських міні-тракторів, а саме Kubota G L. Даний тракторець має потужність двадцять дві кінських сили. І давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо з передньої резини, вона у нас тут ще японська, виробник Falken, шість на чотирнадцять. Задня резина також ще японського виробництва Falken, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. У нас тут буде рівна підлога, гідропідсилювач керма, реверс, вісімсот сімнадцять мотогодин. Коробка звичайна механічна, чотири передачі, є діапазон повишених понижених, діапазон повишених понижених. Зверніть увагу на стан керма. По висоті кермо регулюється. На вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад. Ось цей рычаг відповідає за задній привід, повний привід, функція оберт на місці, блокування диференціалу, кран гідравліки і при понижених передачах можна включити більш швидкий оберт на місці. Під сидінням, бардачок, керування навіскою вверх-вниз, пам'ять задньої навіски і блок керування боковим циліндром. Тут у нас є плаваючий, під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, безпечний режим. Ну і ручне керування вправо-вліво. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу. Газ є як ручний, так і під ногою. Бачимо, є дуга безпеки. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму і ще додатково автопопадач кардану. Фреза метр сорок. Ножі товсті, гарно виглядають. Редуктор боковий. Гляньте на стан резини з цієї сторони. Вона у нас в міру широка. Давайте трішечки по габаритних розмірах. Довжина трактора від початку до кінця двісті сімдесят два сантиметри. Колія по центрах задніх коліс сто сантиметрів. Можна колеса переставити місцями, отримаємо орієнтовно сто сімнадцять сантиметрів. Вага даного трактора майже тисяча двісті кілограм. Бачимо стан підніжки. Ну що ж, давайте присядемо. Запалення. Свічка потухла. І можемо заводити наш тракторець. Сигнал працює. Шикарний виворіт, є гідропідсилювач, як уже говорили. Дамо двигуну трішки прогрітись. Давайте ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Ось фрезу донизу. От перевіряємо пам'ять навіски. Догори, фреза піднялась. Ще раз догори. Фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Боковий циліндр вправо, вліво.
Включаю плаваючий, фреза автоматично вирівнюється. Під яким кутом плаваючий можемо регулювати. Далі підняли навіску і пробуємо задати максимальну висоту. Як бачимо, фреза миттєво відповідає. Так, з цим розібрались. Давайте ще безпечний режим перевіримо. Це при включенні задньої передачі фреза автоматично підіймається. Пам'яттю опустили і включаю вал відбору. Включаю одразу максимальну четверту швидкість. Кардан, ножі. Гарна, тихенька, стабільна робота. Повертаємось всередину. Вимикаємо передачу. Підняли навіску. Ну що ж, почнемо наш рух. Для цього зняли трактор з тормозу. Щеплення. Вибираємо напрям руху, вибираємо передачу, плавно пускаємо щеплення і поїхали. Дивіться, як можна легко змінювати напрям руху. Реверс назад, і ось ми вже їдемо назад. Ще хочу вам показати функцію оберт на місці. Для цього ось цей рычаг в бік, реверс вперед. Так, ну що ж, викручую кермо. А, вражаюче. Ну і ще покажу вам мінімальну швидкість. Понижена, понижена, перша, реверс вперед. Непоганий мінімум, правда? Так, повертаємось назад на повишену. Давайте станемо більш зручніше. Здаю трішки назад. І давайте перевіримо підкапотній простір, щоб трактор нікуди не поїхав. Фіксую на тормозі. І так, зняли бокові кришки. Показую вихлопну. Генератор, стартер, сапунчик наш. Білого диму не видно. Глушник в доброму стані, бак двадцять сім літрів. Давайте глянемо ще звідси. Ми замінили тут масло, масляний фільтр, паливний і повітряний. Ось наша паливна. Добавлю обертів. Двигун з маркуванням D чотирнадцять шістдесят три, робочий об'єм тисяча чотириста п'ятдесят сантиметрів кубічних.
Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і переходимо до висновків. Вартість такого тракторця потужністю двадцять дві кінських сили в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас найкращий вибір японської техніки на будь-який смак. Тому не гайте часу, очікуємо вас в Totus Traktor. До зустрічі!